Оберіть позицію стоячи, поставте ноги на ширині тазу, підійміть руки вгору на вдисі, з видихом опустіть через сторони вниз. Ще раз вдих глибокий, м'який видих. І ще раз руки в небо, вдих, видих. Глибокий вдих, прикрийте очі, відчуйте тіло, відчуйте свій стан. Вдих, підіймаємо руки і зводимо замочок, провертаємо від себе і розкриваємо грудну клітину на вдисі, з видихом виводимо руки перед собою. М'яко, вдих та видих. Повертаємо руки вправо, в центр з видихом та вліво, разом з замком. Відчуваємо суглоби плечові. Вдих, руки через сторони вгору. Правою рукою візьміться за ліве зап'ястя та нахил ваше право. Поміняйте сторони з видихом, нахил ваше ліво. Вдих, з видихом руки через сторони. Кругові оберти плечима, м'які, і робимо замок ззаді за спиною. Збираємо лопатки разом, відводимо замок далі від себе. Вагу тіла на ліву ногу, згинаємо праву ногу в коліні, підтягуємо до сідниці, ловимо баланс і на вдисі відводимо праву ногу від себе. Вдих, руки через сторони, з видихом ще один замок ззаді за спиною. І на правій нозі ловимо баланс, підхвачуємо ліву ногу, розкриваємо грудну клітину, підтягнули п'ятку до сідниці, з видихом опустили. Вдих, руки через сторони і з видихом нахил до ваших стегон. Обійміть руками гомілки. Вдих, виводимо себе вгору, розкриваємо грудну клітину, видих, руки через сторони. Опускаємо. Руки на пояс, вага тіла на лівій нозі і робимо мах руками та правою ногою зі сторони в сторону і дихання спокійне. Поміняли сторону, вагу тіла переносимо на праву ногу і розшатуємо себе лівою ногою та руками. Глибокий вдих, видих. Опустили. Вставили ноги на ширині тазу, вдих, руки через сторону, проверніть замок від себе і видих. Опускаємо таз нижче, згинаємо коліна, опускаємо корпус паралельно підлозі, з видихом пускаємо долоні і живіт тягнемо до стегон. Вдих, виводимо корпус паралельно підлозі і до вдих виводимо себе вгору. Ще раз видих, корпус паралельно підлозі, опускаємося нижче, на вдисі виводимо корпус і до вдих вивели себе в вертикальне положення. Змінюємо ці Вправи на вдисі та на видисі, відштовхуючись сильними стопами від підлоги. Видих, опустилися в маласану і лікті опускаємо, розкриваємо тазостегнові суглоби, витягуємо за маківкою вгору. Виводимо ліву руку перед лівим коліном, праву руку розкриваємо в небо, погляд за витягнутою рукою, вдих, центр намасте грудної клітини. Поміняли сторони і погляд за витягнутою рукою знову направляємо вгору. Видих намасте до центру грудної клітини, глибокий вдих в цьому положенні, видих. На вдисі підвелися в вертикальне положення, розкрили грудну клітину і видих робимо складку, живіт тягнемо до стегон, шия вільна, м'язи обличчя розслаблені. Вдих, підвелися, знову вивели себе в вертикальне положення. Видих, руки через сторони опустіть вниз. Виводимо праву ногу перед собою, розкриваємо грудну клітину, руки тягнемо вгору. Вірабхадрасана перша. Переходимо в вірабхадрасану другу, розкриваючи руки в сторону. І лівий лікоть кладемо на опорне ліве коліно з видихом і до видихом кладемо ліву долонь на підлогу. Глибокий вдих, видих, робимо замок під лівим коліном. І вдих, видих, розвертаємося до лівої ноги, опускаємо праве коліно на підлогу і вдих, розкрили грудну клітину, руки вгору, дивимось перед собою, видих, руки під плечі, глибокий вдих, видих, відкрокуємо лівою ногою назад в планку, глибокий вдих в цьому положенні і підстрибуємо ногами до рук або робимо підкроки. Видих, живіт на стегна і вдих, розкриваємося вгору. Руки над головою, з видихом опустіть через сторони. Наступна сторона. Крокуємо лівою ногою вперед, розкриваючи руки в сторони, Вірабхадрасана друга. І опускаємо лівий лікоть на ліве коліно. Виштовхуємо праву руку вгору, погляд за правою рукою, з видихом опускаємо ліву долонь всередину лівої стопи. Зробили з видихом замок за лівим коліном і видих, опустили долоні під плечі, розтягуємося стопами, опустили живіт на ліве стегно і спробуйте вирівняти ліву ногу в коліні. Вдих, опустили праве коліно на підлогу, розкрили грудну клітку вперед. Видих, долоні під плечі опустіть, глибокий вдих, видих, відкрокуємо ліву ногу назад, планка, видих, собака мордою вниз. І глибоке дихання в цьому положенні, відштовхуючись п'ятками від підлоги. Глибокий вдих, шия вільна. З видихом підкрокуємо лівою та правою ногою до рук і складку обіймаємо руками гомілки, глибокий вдих в цьому положенні. Видих, вдих, підводимося вгору і з видихом намасте до центру грудної клітини. Прикрийте очі.
Відчуйте дихання, опустіть руки вздовж тіла. Увагу зосередьте на своєму диханні, на серцебиттю і на своїх відчуттях. Відчуйте, як активізувалася енергія, яка пульсує в вашому тілі, теплом, спокоєм. Дих, руки через сторони догори, з видихом намасте до центру грудної клітини. Подякуйте собі за практику. Відчуйте момент радості та внутрішнього спокою. До зустрічі!